Жалюзі String 89 мм – революція в зонуванні та естетиці комерційних просторів. String – це вертикальні мотузкові жалюзі без нижніх обтяжувачів та сполучного ланцюга, що забезпечує стильний сучасний вигляд для офісів, готелів, клубів і ресторанів. Ключові переваги. Функціональне зонування. String використовують не лише на вікнах, вони ідеальні для візуального поділу простору. Гнучкість у дизайні. Ламелі можна збирати з боків або по центру. Комбінувати відтінки на одному карнизі, що значно розширює можливості стилізації. Універсальна адаптивність. Стандартна висота ламелі 3 метри. Після монтажу легко коригується під панорамні вікна або двері. Надійність та догляд. Жалюзі виготовлені зі 100% поліестеру, стійкого до вигорання та деформації. Догляд мінімальний, достатньо періодично протирати сухою серветкою або щіткою для пилу. String – це високоякісна та естетична альтернатива класичним тканинним системам. Оптимізуйте простір стильно та функціонально. Зв'яжіться з нами для B2B прорахунку вже сьогодні.